Друзі, усім алоха! Сезон Ен Бі Ей офіційно завершено. Сьомий матч зіграно. Хто став чемпіоном Ен Бі Ей, хто отримав титул Ем Ві Пі фіналу. Все це у цьому ролику. Лайк, звісно, вітається. Всім бажаю, як завжди, смачного. Ну і поїхали до Гейм Севен. Домашні команди мають показник шістнадцять чотири у сьомих матчах фіналів Ен Бі Ей, тому ось ця статистика сьогодні на боці Оклахоми, адже в Пейком-центрі вони приймають у себе Індіану Пейсерс. Тайріс Хелібертон знову виходить травмованим на цей поєдинок. Але подивіться, йому це не заважає, він влучає трійку метрів з восьми з половиною, пізніше метрів з дев'яти також влучно. І це все ще початок першої чверті. Тайріс майже з логотипа. Бум! Туди! Дев'ять швидких очок від Тайріза Хелібертона, але далі стається найгірший і найдраматичніший момент цього матчу. Тайріз Хелібертон хотів дуже швидко відштовхнутись правою ногою і рве собі щось в районі Ахіла. Ще точно невідомо що, але подивіться, ось так залишити майданчик у найвідповідальнішому і найбільшому матчі в своїй кар'єрі. Це дуже і дуже прикро. Ну і звісно, після такого одразу виникають питання, чи зможе Індіана сьогодні вистояти, чи вистачить їх у грі на виїзді, тим паче, але у них непогано залітають триочкові, тридцять дев'ять відсотків здалеку. Ну і вони плюс-мінус тримаються, як бачите, в рахунку на рівних. Шей Гілджес Олександр атакує з дистанції середньої. У нього шістнадцять поінтів було вже у першій половині. У Індіани, звісно, за відсутності Хелібертона мав хтось взяти на себе. І, в принципі, як і завжди, вони так командно розділили ці обов'язки. Ті Джей МакКоннелл дуже непогано сьогодні виглядав, особливо на одному із відрізків третьої чверті. МакКоннелл тут класно розбирається із Холмгреном у фарбі, що не дуже часто сьогодні взагалі відбувалось. Далі Паскаль Сіакам класною мухобійкою хамачить Шея Гілджеса Олександра, але й Немгард там класно відіграв в цьому епізоді в захисті. Метурін забиває з дальньої дистанції, мінус два для Індіани. Немгард на лідерство туди забиває цю трійку. Таким чином, на велику перерву команди йдуть майже за рівного рахунку, і в третій чверті Оклахома починає трішки відриватись, тим паче, коли Лу Дорт забиває ось такі речі. Метрів з дев'яти з половиною, майже з логотипа, влучає бомбу Лу Дорт. Пізніше Шей Гілджес Олександр, прекрасна передачка на Джейлена Уільямса, Джей Дабу допомагають домашні кільця. У Джей Даба сьогодні двадцятка на рахунку, він не все влучив, але чотири підбирання, чотири асисти, два перехоплення. Оклахома продовжує класно рухати м'яч, особливо Шей Гілджес Олександр. Далі Джей Уільямс іде, Джей Даб, той, що іде у прохід, лівою рукою забиває. Це для нього дуже легко і дуже йому характерно. Хто буде тягнути Індіану? Ті Джей МакКоннелл каже, давайте я спробую. За третю чверть набирає дванадцять очок, ледь там не десять поспіль.
Шей продовжує віддавати класні передачки, подивіться, вже майже двадцятка перевага Оклахоми, але найбільший біль Індіани сьогодні це втрати. двадцять одна втрата, яку Оклахома конвертує в тридцять два набраних очки, ще три очки від Джей Даба. Індіана, тим не менш, не здається, до останнього намагається грати, до мінус дванадцяти скорочують. Метурін з лави запасних приносить двадцять чотири очки, тринадцять підбирань, сім із яких на чужому щиті. Забиває десять із десяти штрафних, але цього замало. Чет Холмгрен з іншої сторони додає вісімнадцять з п'ятьма блокшотами. Ну і, звісно, Шей Гілджес Олександр. Оклахома виграє цей поєдинок, а Шей набирає двадцять дев'ять, п'ять підбирань, дванадцять асистів. Не найкраща реалізація, звісно, але організував сьогодні Шей Гілджес Олександр свою команду в нападі бездоганно. Таким чином, Оклахома Сіті Тандер виграють свій перший чемпіонський титул після того, як команда приїхала до Оклахома Сіті. Другий титул загалом в історії франшизи із паузою в сорок шість років після перемоги Сіетлу в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому. Ну і Тандер стають наймолодшою командою, яка вигравала чемпіонат майже за півстоліття. Неймовірні показники цього сезону для команди Марка Дейгнол. Вони закінчили сезон із вісімдесятьма чотирма перемогами, якщо враховувати регулярку та плей-оффи, це третій найкращий результат в історії. Звісно, що неймовірні історії у гравців, звісно, що доходить до сліз. Ну а Тайріс Халібертон, подивіться, у підтрибунці своїх тімейтів зустрічає на милицях. Як же боляче, як же прикро на це дивитись, але хороша новина в тому, що Індіана — це молода команда. Хочеться сподіватися, що Халібертон повернеться на пікову свою форму і все ще у цієї команди попереду. Оклахому ж вітаємо із чемпіонством. Ем ві пі фіналу у нас цього року стає Шей Гілджес Олександр.
For the first time in twenty-five years, the same player won the regular season M V P, the scoring title, and now he's your finals M V P, Shai Gilgeous-Alexander.
Перше за двадцять п'ять років один і той самий гравець виграв ем ві пі регулярного сезону, став найрезультативнішим гравцем сезону і виграв ем ві пі фіналу Шей Гілджес Олександр. Ну і давайте подивимось парочку після матчевих інтерв'ю прямо там на, е, на головній сцені, на сцені, де відбувалось нагородження.
What is the most special thing about this group?
Марк, що найбільш особливо в цій групі гравців? А вони поводяться як чемпіони, вони змагаються як чемпіони.
They behave like champions. They compete like champions.
Вони радіють успіху один одного, що є рідкістю в професійному спорті.
They root for each other's success, which is rare in professional sports. They are
Вони...
Я це вже казав багато разів, але я повторюсь, вони особлива команда і зараз вони чемпіони.
I've said it many times. I'm gonna say it one more time. This is an uncommon team, and now they're champions.
Congratulations to you. And Jalen Williams will forever be linked as one of the most prolific duos in N B A Finals history.
Шей, тепер ти та Джей Даб запам'ятайтесь як, е, можливо, один із найкрутіших дуетів за всю історію фіналів. Е, скажи, що, що для тебе значить мати ось такого, ось такого тіммейта, ось такого, ось таку зірку поруч із собою?
What has meant most? What has meant the most to you about being able to have this ride with your co-star, J-Dub?
Е, так, Джейлен Уільямс – це гравець, просто раз на життя такий трапляється.
Yeah, Jalen Williams is a once-in-a-lifetime player.
Без нього, без його перформансів, без його скорінга, без його захисту, без всього, що він дає цій команді, ми б просто не виграли.
Without him, without his performances, without his big-time moments, without his big-time shot making, defending, everything he brings to this team, we don't win this championship. Um, this is just as much my M V P as it is his, and uh, we'll share this one for a very long time.
Цей титул ем ві пі фіналу належить йому так само, як і мені, ми його розділимо.
Like you said, we're etching, we're, we're sketching the book forever.
Як ви сказали, ми вписуємо свої імена в історію, ну а Даб, він переможець, він переможець.
But Dub's a winner, for sure. He's a winner.
Thank you. Congrats. Dub, throughout these playoffs, just how have you been able not just to meet the moment, but to always rise above it?
Даб, питання до тебе, як ти в цьому плей-офф зміг не просто відповідати моменту, а перевершувати очікування? Все, що було, мені допомагали подолати мої тіммейти, без них я ніщо. Де старий, де дядько?
Where's the old guy? Where's Unc? What have you cherished most, Alex, about your role on this young team?
Алекс, що ти найбільше цінуєш у своїй ролі в цій молодій команді? Я знаю, вони дражнять тебе.
They tease you a lot, but they look up to you.
Так, буває, буває. Це вони на тебе рівняються. Так, стоп, бро, перестань. Чесно кажучи, вони приносять радість, радість у щоденну роботу, і це досить, досить унікально.
Honestly, they, they, they bring a joy to, to work every day that is that is unique. You know, it's a long season, and it's even longer when you're playing deep into the playoffs and you're getting to the, the, the finals and winning.
Тому що сезон, очевидно, дуже довгий, тим паче, коли ти потрапляєш у плей-офф, тим паче, коли ти заходиш далеко.
So just the joy and the camaraderie that we have is, is second to none.
І ось ця радість, яку вони вносять, ну дуже допомагає з'являтися кожен день на роботу, як на свято.
Like, these guys make it easy to show up and go to, go to work every day.
More question to Isaiah, like, how do you get your son to be more into this?
У мене тільки одне запитання залишилось, Айзея, як твій малий заснув в такій атмосфері?
I don't know. I know. I know why he's asleep right now, but um, I guess it's not loud enough.
Я теж не знаю, як він заснув, але, можливо, тут просто недостатньо голосно, треба голосніше, голосніше.
So uh, you know, I'm gonna need to get, get a little louder real quick.
Е, слухай, Шей, Хелібертон отримав дуже і дуже неприємну травму. Що можеш сказати про нього як про суперника і взагалі про їх команду? Е, так, я намагався спитати, як він, бо бачив, що йому боляче.
Yeah, I just asked him if he was all right. Pain.
Ну, я ненавиджу, коли таке відбувається.
Uh, you just hate to see it
Звісно, що це спорт, тут бувають травми, але мені за нього дуже прикро.
in sports in general, but in this moment, like, my heart dropped for him. I couldn't imagine uh, playing the biggest game of my life and something like that happening.
Граєш найважливішу гру у своєму житті і трапляється ось таке, це просто нечесно.
It's so unfortunate. It's not fair, um, but competition isn't fair sometimes.
Але змагання іноді нечесні.
But yeah, I just felt so bad for him.
Мені, коротше кажучи, дуже прикро, хотів дізнатись, як він, очевидно, не все ок.
Um, I just asked if he was okay. Obviously, he wasn't.
Але в цілому він дуже крутий гравець, дуже перспективний, їх команда довго буде грати на високому рівні.
Prayers go out to him for sure. Hell of a player. Future's bright. That team's gonna be really good for a long time. Um, yeah, impressive team, impressive player.
Коротше, класний гравець, класна команда, бажаю йому найкращого.
Uh, wish him the best of luck.
Ну і на секунду відволічемось від фіналу. Кевін Дюрант, подивіться на його реакцію після того, як він дізнався, що його обміняли в Х'юстон Рокетс, ну і пару слів від нього. Рокетс тепер будуть небезпечними? Подивимось, подивимось. Come on, Кевін, давай розкажи нам. Та що я зараз можу сказати? Класна команда, вони виграли п'ятдесят плюс м'я- матчів минулого сезону, але все це потребує часу, все потребує зусиль, тому подивимось. Бандо, звісно, нагадую, що кросівки з автографом ДВАЙТА ХОВАРДА можна виграти і одночасно допомогти Збройним силам України. Пірнайте у допис, там є усі умови. Ну і в кінці, як завжди, звісно, дякую усім патронам, усім спонсорам каналу Гейм Севен за вашу щиру підтримку. Ви просто найкращі. Хто бажає доєднатись, посилання вас очікують також у дописі під відео. Ну і на цьому до зустрічі, почуємось, всім па-па.